Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже ароматні та м'ягенькі шоколадні капкейки. В мисці з'єднуємо цукор, ванільний цукор та вершкове масло. Воно повинно бути дуже м'яке. Збиваємо міксером до пишної білої маси. Далі поступово вводимо яйця. Також нам потрібні сухі інгредієнти, а це какао-порошок, борошно та розпушувач. Я вже все з'єднала разом. Ще нам потрібне тепле молоко. Пересипаю яєчно-масляну суміш в глибшу миску і буду поступово додавати сухі інгредієнти і молоко. Починаємо з сухих і закінчуємо молоком. Зараз потрібно перемішати міксером на самих малих обертах. Тут не потрібно збивати, а тільки перемішуємо. Можна також це зробити і за допомогою вінчика. Духовку розігріваємо до температури сто сімдесят градусів і капкейки будемо випікати двадцять-двадцять п'ять хвилин. Також завчасно потрібно приготувати капсули, в яких будемо випікати капкейки. Заповнюємо капсули тістом десь приблизно на одну третю. Також такі капкейки можна зробити і без додавання какао-порошка, і будуть у вас біленькі. Ось такі капкейки вийшли. Вони дуже ароматні, шоколадні, смачні, пухкесенькі, м'ягенькі. Такі капкейки можна і так їсти, можна зробити з крему шапочку, також можна зробити і з начинкою. Це вже як хто побажає. Надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк. Мені буде дуже приємно. А я з вами прощаюсь вже до наступного відео.